Дійсно хотілося б розібратися, куди все ж таки зникають основні кошти. Ми хотіли би, щоб сьогодні ми спробували все ж таки визначити основні схеми, які, на думку шановних експертів, є тими бюджетними дірами, куди або зникають бюджетні кошти, або завдяки яким ці бюджетні кошти недоотримуються. При цьому ми хотіли би, щоб була зроблена відповідна комунікація, забезпечена між тими журналістами, які працюють в сфері антикорупційних розслідувань, і безпосередньо народними депутатами. Тут ми не робимо оцінок політичних, просто очевидно, що народні депутати мали би реагувати на такі речі, і ми би хотіли, щоб практика визначення такого рейтингу і відповідного парламентського реагування вона була. У нас є попередня домовленість з головою профільного комітету Верховної Ради Віктором Чумаком про те, що ми можемо розраховувати на реагування комітету. Сподіваємося, що в нас є представник бюджетного комітету, бюджетний комітет так само, я маю на увазі народний депутат Олег Медуниця, буде реагувати на ці речі. І, в принципі, якщо ми вийдемо на якихось 5, можливо, 10 найбільших таких схем, доречно було би говорити про створення там тимчасової слідчої комісії парламентської для того, щоб вивчити ці питання.
Для того, щоб було у нас абсолютно чітке розуміння, що може комітет, що не може комітет, я можу просто вам хочу дати, що може комітет в рамках своїх повноважень. Ну, перше, це зрозуміло, направити відповідні звернення до всіх посадових і службових осіб України з тим, щоб вони дали відповідь по тим чи іншим фактам. А друге, це серйозна можливість комітету, це провести комітетське слухання щодо таких от кричущих випадків з запрошенням всіх міністрів, з запрошенням журналістів і таке інше. Будуть. От. Інше питання – це, без сумніву, направити депутатський запит вже з трибуни Верховної Ради, який буде підтриманий, ну це якби будь-який народний депутат, запит з трибуни Верховної Ради, який буде підтриманий всією Верховною Радою щодо надання тих чи інших відомостей стосовно, знову ж таки, характеру, про який говорили журналісти.